Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну істоту Гулльвейг. Гулльвейг – одна з найзагадковіших постатей скандинавської міфології, пов'язана з магією сейд, жадобою до золота та початком війни між асами і ванами. Основні джерела. Гулльвейг згадується лише в одному ключовому джерелі. Старша Едда, поема Вьолуспа, пророцтво Вйольви. Походження та ім'я. Гул – золото. Вейг – сила, напій, сп'яніння, магічна енергія. Можливі значення імені. Та, що сп'яняє золотом. Золота сила. Руйнівна жага багатства. Ім'я не є особистим у звичайному сенсі, а радше алегорією. Подія спалення. Згідно з Вьолуспа, Гулльвейг тричі була проколота списами і спалена у залі Одіна, але щоразу воскресала. Символіка. Вогонь, очищення, насильство, страх перед магією. Списи асоціюються з Одином, троїсте воскресіння, безсмертя, циклічність, ініціація. Аси не змогли знищити її, що стало порушенням космічного балансу. Причина війни асів і ванів. Аси – боги влади, війни, закону, неба й порядку. Вони уособлюють ієрархію, контроль і силу. Вани – боги родючості, природи, багатства, сексуальності й магії. Вони ближчі до землі та циклів життя. Спалення Гулльвейг вважається першим актом сакрального насильства, формальним початком війни богів. Суть конфлікту: аси, влада, закон, війна, чоловічий пантеон, підозра до сейду. Вани – родючість, багатство, магія, земний, володіння сейдом. Гулльвейг, імовірно, належала до ванів або було їхнім втіленням. Зв'язок із Хейд. Після Воскресіння Гулльвейг з'являється під ім'ям Хейд. Вйольва, пророчиця, практикує сейд, маніпулює долею, приваблює людей чарами та обіцянками багатства. Магія сейд. Гулльвейг уособлює сейд, заборонену для асів форму магії, пророцтва, контроль бажань, маніпуляція удачею, вплив на сексуальність і жадобу. Сейд вважався жіночим, небезпечним, аморальним з точки зору воїнської культури. Навіть Одін пізніше навчився сейду, що вважалося ганьбою. Символічні інтерпретації. Гулльвейг тлумачать як персоніфікацію жадоби до золота, золото як причина війн, руйнування суспільних зв'язків, хтонічну богиню, давніше божество родючості, знищене новим пантеоном, архетип відьми, жінка, яку бояться за знання, та, що не підкорюється владі, колективний образ ванів, спроба асів знищити чужу культуру, невдала війна.
Зв'язок із Фрейєю. Існує гіпотеза Гулльвейг – ранній або прихований аспект Фрейї. Аргументи. Фрея, майстриня сейду, пов'язана з золотом. Вона, вона, що живе серед асів, але прямого підтвердження немає. Архетипічне значення. У сучасній міфології та психології Гулльвейг – це незнищена ідея і заборонене знання, жінка, яку не можна контролювати, сила, що руйнує порядок, але створює новий. Ключові факти. Згадується лише в Велуспа. Тричі спалена, тричі воскресла. Причина війни асів і ванів. Втілення сейду, золота і жадоби. Ймовірно, тотожна Хейд. Можливий зв'язок з Фреєю. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ Легенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!